Друзі, вітаю вас на третьому дні нашого з вами марафону «Як створити квітник». І сьогодні ми розбираємося з вами з такими поняттями, як видова точка та точка огляду. Отже, поїхали. Видова точка – це місце, з якого вам відкривається вид на певну територію. Наприклад, видовою точкою може бути вікно вашого будинку, якщо ви, наприклад, знаходитеся в своїй кухні і через вікно споглядаєте, бачите ваш квітник, то саме вікно вашої кухні і буде видовою точкою. Найпоширеніші видові точки на ділянці – це, по-перше, бесідка або якась альтанка, місце відпочинку, де ви знаходитеся і звідки вам відкривається якийсь певний вид. Видову точку нам з вами потрібно обов'язково визначити на нашому марафоні, тому що ми будемо розробляти квітник саме для однієї з видових точок вашої ділянки. Що ж таке точка огляду і чим вона відрізняється від видової точки? Точка огляду – це ті місця вашого квітника, які ви можете споглядати з різних куточків вашого саду. І за точкою огляду в нас виділяють три види квітників. Перший вид – це квітник з одностороннього огляду, коли ваш квітник має лише тільки одну точку огляду. Ну, наприклад, це може бути той самий палісадник, який розташований перед будинком, і ви його споглядаєте, наприклад, тільки з вхідної зони. Коли ви потрапляєте на ділянку, у вхідну зону, ви бачите цей квітник якби фронтально. І ось тільки з цієї точки ви його бачите, тому вважається, що такий квітник має одну точку огляду. І він називається одностороннього огляду, тобто ми його бачимо з однієї сторони. Також квітником одностороннього огляду може бути, наприклад, міксбордер біля забору, якщо ви його споглядаєте тільки зі стежки, а з різних боків, там справа, зліва, ви не можете до нього підійти, ну, можливо, там якісь споруди чи ще щось, і ви його можете бачити тільки зі стежки. Це буде квітник з односторонньою точкою огляду. Наступний вид – це квітник багатостороннього огляду. Що мається на увазі? Якщо є дві, чи, можливо, три, чи чотири точки огляду, тобто ви можете дивитися на ваш квітник і там з лівої сторони, з правої сторони, зі сторони фронтальної, тобто дві чи три точки огляду, такий квітник називається квітником багатостороннього огляду.
І третій варіант такого квітника – це квітник кругового огляду. Коли він знаходиться, ось як ви бачите на фотографії, це здебільшого або круглий, або овальний квітник, який ми можемо обійти з усіх сторін. І такий квітник, звісно, буде мати дуже багато різних точок огляду, тому він називається квітником кругового огляду. Що нам це дає? Для чого нам визначати видову точку і всі точки огляду вашого квітника? Ну, по-перше, видову точку ми повинні з вами визначити для того, щоб зорієнтуватися, що ми будемо на цьому квітнику висаджувати. Якщо ви проживаєте на ділянці і ваша видова точка – це бесідка, наприклад, то взимку ви навряд чи там будете сидіти. Якщо ви розробляєте квітник для цієї видової точки, для бесідки, то зимового вигляду в ньому не буде, тому що ви не будете зимою сидіти в бесідці і дивитися на цей квітник. І таким чином зимовий вигляд ми з вами не плануємо для такого квітника. Але якщо, наприклад, ваша видова точка – це вікно, одне з вікон вашого будинку, в якому ви проживаєте цілий рік і ви споглядаєте цей квітник протягом цілого року, то, звісно, для такої видової точки ми обов'язково плануємо зимовий вигляд. Це перше, чому нам потрібно визначати саме видову точку для вашого квітника. Наступне, <clears throat> чому нам потрібно визначати всі точки огляду, які є в вашого квітника. Тому що протягом марафону ми цього не будемо робити, тому що в нас лише 5 днів. І для того, щоб це зробити, потрібно вже мати дуже багато інформації. А от протягом мого курсу «Створюємо квітники» ми з учнями робимо обов'язково візуалізацію квітника. І візуалізацію ми робимо для всіх точок огляду, які ми нарахували. Тобто, скільки точок огляду, стільки буде і візуалізації. Чому? Тому що з різних точок огляду ваш квітник може виглядати по-різному. Якщо ви, наприклад, заплануєте собі квітник і врахуєте лише одну точку огляду, яку він має, ви розташуєте рослини, вам буде все дуже гарно, все буде виглядати. І якщо ви не врахуєте інші точки огляду і не врахуєте те, як буде виглядати ваш квітник з інших точок огляду, то коли ви висадите його, може виявитися така ситуація, що якусь рослину затуляє інша рослина, що якусь рослину, яку ви запланували, просто не видно.
Тому, щоб цього не сталося, і вам тоді доведеться, звісно ж, пересаджувати, щоб цього не сталося, ми обов'язково визначаємо всі точки огляду, які є для нашого квітника, і обов'язково робимо і схему, і візуалізацію для кожної точки огляду. В мене на курсі ми окремо вивчаємо і квітник одностороннього огляду, і багатостороннього огляду, і окремо будуємо, є певні принципи і правила, як побудувати квітник кругового огляду. Ми все це на курсі робимо і все це вчимося робити. Протягом марафону нашого ми з вами будемо вивчати основні принципи побудови квітника, основні його елементи. А вже для тих, хто захоче потрапити на курс, то там ми продовжимо цю інформацію і будемо продовжувати вже більш детально вивчати всі можливі варіанти квітників з різними точками огляду. Тому що у вас на одній ділянці один квітник може бути одностороннього огляду, інший може бути кругового огляду і так далі. Не обов'язково, що буде все однакове, так? І ще дуже важлива інформація щодо точок огляду – це те, що є так звана статична точка огляду і є динамічна точка огляду. Давайте ще це поняття з вами розберемо. Статична точка огляду означає, що ви дивитеся на квітник лише з якогось певного місця. Ось, наприклад, ви знаходитесь там на ваша видова точка, це буде, наприклад, альтанка чи бесідка, і ви, наприклад, з самої бесідки можете дивитися на ваш квітник, це одна точка. Ви можете дивитися, наприклад, якщо ви будете там кудись перейдете і там з правої сторони зможете його споглядати, це буде інша точка огляду, там з лівої сторони це буде третя точка огляду. А квітник з динамічною точкою огляду означає, що ви йдете вздовж цього квітника, і по ходу вашого руху вам відкривається цей квітник, нові й нові його грані, нові і нові його якісь композиційні центри і рослини. Тобто квітник з динамічною точкою огляду має на увазі, що ви для того, щоб цей квітник повністю побачити, повинні пройти, не стояти на місці і дивитися на нього, чи там сидіти, а саме йти, і протягом вашого руху ви будете споглядати цей квітник. Ну, які квітники можуть бути з динамічною точкою огляду? Перш за все, це може бути міксбордер, який висаджений вздовж паркану по периметру вашої ділянки. Так? Це може бути рабатка, яка висаджена вздовж доріжки. Ми вже з вами вивчали, що таке рабатка.
Ось такі квітники, які висаджені вздовж чогось, вони будуть мати динамічну точку огляду. Як планувати такий квітник, ми окремо вивчаємо також на моєму курсі, тому що там є свої правила. Звісно, вони повторюються, ми використовуємо одні ті самі принципи і правила, однак при побудові такого квітника з динамічною точкою огляду є свої нюанси, їх потрібно знати і потрібно їх враховувати. Отже, три поняття, які ми сьогодні вивчили, два основні – це видова точка, тобто це місце, з якого ви дивитеся на ваш квітник, так? Це певне місце конкретне. Друге поняття – це видова точка, це саме точки вашого квітника, які ви споглядаєте з різних місць. Так? І за видовими точками, ой, вибачте, за точками огляду ми розділяємо квітник одностороннього огляду, квітник багатостороннього огляду і квітник кругового огляду. І третє важливе поняття, яке стосується точки огляду, вона може бути статичною, це коли ми стоїмо чи сидимо з конкретного місця і дивимося на наш квітник, так? Або вона може бути динамічною, це квітники, які розташовані вздовж чогось, і для того, щоб нам його побачити, нам потрібно саме йти, рухатися. Динаміка нам потрібна, тому вона називається динамічною точкою огляду. Я сподіваюся, що мені вдалося більш-менш зрозуміло цю інформацію передати. Я розумію, що, можливо, десь в когось будуть питання ще, тому що, можливо, десь якась тонка грань не відчувається так одразу, яка різниця між видовою точкою і точкою огляду. Якщо є питання у вас, обов'язково задавайте їх в коментарях, я буду додатково пояснювати, відповідати. Ну і взагалі напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміло вам, що таке видова точка, що таке точка огляду і чим вони відрізняються. Чи вдалося мені передати цю інформацію. Мені дуже важливо від вас отримати цей зворотній зв'язок. Якщо мені не вдалося, то значить я зроблю якусь іншу лекцію, якось по-іншому перефразую і цю інформацію передам. Якщо вдалося, я буду просто щаслива. Отже, друзі, домашнє завдання ваше за третім днем нашого марафону. <clears throat> Вам необхідно визначити, по-перше, видову точку для вашого квітника. Ви просто в коментарях і пишете: видова точка – це тераса, наприклад, або видова точка – це вікно кухні, або видова точка – це басейн. Тобто я сиджу не в басейні, а на лежакові, наприклад, так, і дивлюся, і ось там я бачу цей квітник. Або видова точка – це там бесідка.
Ось таким чином ми визначаємо видову точку, це перша частина домашнього завдання. Ну і друга частина домашнього завдання. Напишіть, будь ласка, скільки точок огляду буде мати ваш квітник. Якщо одну точку огляду тільки з однієї сторони ви будете на нього дивитись, тобто ваш квітник буде вам відкривати тільки одну свою сторону, то це односторонній квітник одностороннього огляду. Якщо 2, 3, 4 там більше, то це квітник багатостороннього огляду. Якщо ви можете обійти його по колу, ваш квітник, і дивитися на нього з усіх боків, то це квітник кругового огляду. Напишіть, будь ласка, два параметри: видову точку і точку огляду. І, звісно, зазначте ще й третій параметр, чи ці точки огляду будуть у вас статичними, тобто ви знаходитеся в статиці, ви не рухаєтеся, так, ви сидите чи стоїте, щоб споглядати, або перейшли там на інший бік і з іншого боку стоїте чи сидите, щоб споглядати квітник. Чи це буде динамічна точка огляду, коли вам потрібно саме рухатися, йти для того, щоб побачити весь ваш квітник. Ось таке домашнє завдання. Сподіваюся, що не буде вам складно, дуже на це сподіваюся. Пишіть, буду перевіряти, буду давати свій зворотній зв'язок. І побачимося вже з вами завтра на четвертому дні нашого марафону. Всім гарного, творчого, натхненного вечора або ранку, хто коли буде дивитися цю лекцію. І до наступної лекції. На все добре!